Вітаю всіх, мої дорогенькі. Сьогодні у нас почався новий тиждень з десятого по шістнадцяте. Росія і Трамп. Росія і Трамп по отношенню до Росії. На цьому тижні із десятого по шістнадцяте листопада двадцять п'ятого року. Що нам потрібно знати про Рашку? Головні події, в яких енергіях буде проживати Рашка цей тиждень. Цей тиждень. Так, Рашка буде привлікати для свого спасіння, спасіння, а особливо для спасіння своєї економіки всіх, кого тільки можна привлікти з усього світу. Головна її задача – собрати друзів з усього світу. Які там у неї осталися друзі, не знаю, ні, М'янма, е, навіть не знаю, хто ще підходить на ум, ну, Китай, понятно, ну, в общем, всіх, усіх, усіх для спасіння економіки. Привлечення всіх друзей, колективний труд з усього світу люди, можливо, будуть приїжджати до них, можливо, вони кудись будуть їздити, можливо, якісь будуть е, с'їзди організовувати для того, щоб якось попитатися спасти ситуацію, наповнити казну грошима. І тут все про гроші. Тут зустрічі по всьому світу з, з просьбою грошей, з тим, щоб наповнити казну. От вони будуть привлікати усіх, кого тільки зможуть, своїх друзів, і е, організовувати їх навколо себе для спасіння. Що ще нам потрібно знати про Росію? Що ще нам потрібно знати про Росію на цьому тижні із головного? Знов те саме. <laughs> Знов ті самі карти випадають, прикиньте. Ну, все те саме. Тайні перемовини, рицарь кубків, обіцянки, якихось преференцій, якихось м, подарунків, якихось безплатного нафта, газ, да все, все, да, все віддам. Е, тайні перемовини, не обов'язково, що ми про це будемо знати, про те, щоб спасти економічну ситуацію країни, наповнити казну грошима. Тому що ситуація критична, потері великі. Верховна жриця не про все розказують, естественно, народонаселенню, йому це знати не треба, та й взагалі всім. Але тайні перемовини будуть вестися, будуть переубіждати партнерів про те, щоб все-таки якось допомагали, щось купляли.
Башта. Як я люблю цю карту. Як я люблю цю карту. По башті будуть обстріли, будуть якісь негативно, очень негативні події, причому самі непредсказуємі. Самі непредсказуємі. Е, Башті сопротивляться бесполезно. Якщо вона прийшла, то вона розрушить. Хочеш ти того чи ні. Е, Всі начинання буде розрушати, всі ідеї. М, Король Пентаклі. Башту буде наносити Трамп. Як би це странно не звучало, але король Пентаклі – це Трамп. І башту буде наносити їм Трамп. Я навіть догадуюсь, чим. Я навіть догадуюсь, чим. Недавно виступив е, міністр війни, так він тепер називається, С Ш А, і сказав, що е, Рашку, С Ш А готується до війни повним ходом, що враги Росія, Китай, да, е, кучкуються, організовуються, і С Ш А не собирається стоять в стороні, і там будуть і ядерні іспитання, і е, поставка в Германію, е, значить, е, ракет, е, які можуть носити е, носителі атомних бомб. Ну, кому цікаво, почитаєте останні події, да, соглашення між С Ш А і Германією про поставку цього оружия. В общем, Трамп буде наносити башню. Наконец-то. Що нам треба ще знати про Росію? Нам треба знати про Росію те, що переговори, на які покладалися великі надії, друзі, на які покладалися великі надії, прямо от союз нерушимый республік свободных, да? Тройка кубків, ми друзья до гроба, Е, сонце, стане понятно, сонечко висвітить все, всі е, куточки цієї дружби, що для Рашки буде дуже болючим, дуже болючим. Партнери теж в переговорах не порадують. Як хорошо. Вже настроєння з утра піднялося. Луна. Е, Цей тиждень вони будуть е, жити в страхах. Треба поховати якусь свою ідею, а ще краще поховати там півкремлятника, да, і, і збавитися від цих страхів, від цих проблем. Але страшно цей труп заховати. Дядько сидить і дивиться на помершу жінку і ніяк не може її похоронити. Йому страшно ставатися без неї, ставатися в одиночестві, розставатися з нею. Його бере страх, і він перебуває в ілюзіях. Так от їм би давно треба похоронити щось або когось і вийти з цих ілюзій, із цих страхів. І вони перебуватимуть, <laughs> і знову покойник. Ну, будемо надіятися, що покойник на цьому тижні якийсь у них буде, і бажано не один. І бажано не один. Понімаєте, все давно, о, всі ідеї давно мертві. Всі потуги не приносять успіхів, але От хорошо б ще, щоб ще хтось і, е, прямо от така картинка по телевізору була, да? Прям гробік і все як положено. Е, от, е, можливо, будуть думки про те, що якусь людину треба покласти в гроб, що пора закінчувати з цими страхами, що якось треба зупинятися, щось треба робити, що когось треба похоронити. А, і навіть про це йтимуть розмови, да? Половина за, половина проти. Рішення не приймається. Карта мир. Ну, понімаєте, це все одно завершення якогось етапу в житті країни. Завершення. Е, оці ці карти, раз, два, три, чотири, можуть говорити про те, що на Росії буде якийсь значимий покойник. Це уход, завершення життєвого циклу, луна, е, ну, ця карта сама за себе говорить. Е, ну, дай Бог, чекаємо, порадуйте нас. Порадуйте нас хорошим жмуриком. Так, що буде по обстрілам? Що у них там палатиме, що у них горітиме на цьому тижні? Що палатиме і горітиме на Росії з десятого по шістнадцяте? Якісь дуже значимі об'єкти, які приносять великі гроші. <clears throat> Що палатиме і горітиме на Росії на цьому тижні? Росіянам буде дуже страшно. Вони будуть в обороні, вони будуть захищатися, працюватиме П П О, але активні дії в небі, які їх будуть лякати. Небо буде дуже активне. Небо буде дуже активно. Страхи. Дьявол лягає, на дьявол лягає луна. Це ужас ужасний, причому і мирне населення теж. І мирне населення теж. Як я рада. Десь коло води будуть бити. Ой, десь буде дуже великий взрыв, прям такий значимий, призначимий. Прям е, будуть бити е, і потері від цього сонця, від цього взриву будуть дуже великі. Прям скорбь, можуть навіть десь об'явити траур в Росії по поводу цього. Битимуть там, де збирають матеріальні цінності, які їм дали. Дали. Китай, Ірак, не знаю хто, але ті, що їм дали. Ті, що були куплені або дані. Да? Дуже великий взрыв буде туди, де хтось щось давав. Ну і знову мені показують, що Трамп робитиме якісь дуже яскраві заяви про те, що убитки, більше всього, введе в, в такий В апатію і депресію Росію стосовно її економічного стану, і Трамп повинен нанести цей удар. Так чи інакше, мені це знову показують. Ярке заявлення, не тільки наші удари, а й ярке заявлення Трампа. Битиме Зеленський, заявлення робитиме Трамп. Е, у карт Таро немає часу, і тому це може бути не на цьому тижні, може бути через десять днів, може бути на слідуючій неділі, але це трапиться найближчими днями. Ну і дай Бог. А Зеленський ось е, буде стріляти і бити, тобто Україна. За що й помолимося.